Эй, всем привет, дорогие зрители, с вами Скорпион ПЛЕЙ. Сьогодні ми граємо Clash of Clans. Я вже радий, що я з вами буду знімати цю цікаву гарну ігру. Вона правда цікава. Тим, що тут треба завжди щось робити. Тобто ти тут на жопі не посидиш. Ти тут будеш 2 часа задротить. Аби щоб гуляти. Я роблю вже оці. Ну, ви бачили базу. І оце моя проста база. Прикольно, да? Нормально. Убивати її не сразу. Я думаю, що дробилку. Тобто оце сюди, а дробилку сюди, ближче до цієї. Бо дробилка правда вбиває. Це мощь. У мене тут, в принципі, все нормально. По цьому. Улучшу вже цю ратушу. Наприклад, уже отут нормально і отут уже щось наче нове йде. Є. Нове. Казарма. Чи сторожилка, як їй там. Строїться 4 часа, є воздушні вже бомби. А це на п'ятий уровень. Ну, а це скоро. Мега Тесло. Жаровня. Добре, ще ми підемо воювати, щоб купити оту сторожилку чи як. Ну, окей, нам хватить 2-3 боя. Ми должны виграти. Добре, бачите, у мене така армія. Балансна. Так, це який уровень? Так. Давайте, мабуть, усіх візі.
Ти Боявся? Давай висухаємо, потім йдемо на вулицю.
Давайте, мабуть, І вже положимо цих міньйонів, щоб вони допомагали нашим.
Мокрим заболів. Тільки треба спочатку, щоб він висох.
Да, нормально, і вони допомагають, але ще Тесла не зломана. Це мінус. Тому що всі були направлені на цю. А, ну все, да. 53 тільки. Коли у мене тут песики, Віка. О, <gasps> Віка на проводи сів, ти що? Він же ж мокрий. Я побідив?
Це розчоска, обична розчоска.
Ні, я понимаю, блін, нуби.
Йдеш.
Але щоб такі нуби. Окей. Коли буде 600, то буде хорошо. А, ще цього. Не того, не, не, не. Давайте подивимося, скільки тут собі заклинання. Тренувати, давайте.
Вообще, что ли, нагло по микрофону дала? Вот тут самый максимальный, більше не можу улучшить. Я б його улучшав і улучшав. Але не позволяю. Думаю, я всі буду улучшать, а потім улучшу цю ратушу на сьому. І тоді в мене багато чого появиться. Наприклад, от скільки там стоять ці? Скільки? 1 мільйон еліксирів. Ви охренели. Ви охренели. І 600 тільки хранилища. Окей. Боже, цей еліксир можна гарні вещи зробити. Тут, якщо нажму на землю. Понял. Тут мене вже і добувають ці. Один добув. Ну, дивіться. Производство. Ой, пробачте, це вже так швидко. Два в день. Ну, знаєте, хоч щось, не почекайте. А там нам поки не дали монет всяких з каретою. Ні, не дали. Колись мені там дали мільйон еліксира і мільйон золота. Знаєте, я тоді офігів вообще. Я тоді не поняв, що навіть сталося. Давайте вообще зараз замутим войско. Ух ти тепер. Нормально. Нормально. Це таке тренувати. Але скільки там? Армія готовить заклинання. Нормально все готовиться, все чики-пуки. Нормально. Так, а де там де? Ага, ось. Исследовать. У мене вже маг есть. Прикольно. А потім я можу улучшить казарму. На що? Не-не-не, а улучшить? А, на целительницю. Це відео буде не таке довге, бо телефон сів, і це тільки було познавальне. Ну, щоб ви познали.
Угу. Время улучшения 2 часа. Да, трохи мало дає воно, буду казати, не ізумруди. Сьогодні я должен добитися. Це він получив, да? Нахрена собі ти улучшив, братела. Та ти що? Та ти що, я вдома не ночую, я тебя заполучу. Кумбабечу. Я чую, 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 вдома не ночую. Тебя заполучу, я вместо клумбы. Чую, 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 що я. А, я молодець. Міньйонів витратив. Нахрена? Я дебіл. Було все лучше б. Але понимаєте ви мене, да? А він там далі б'ється, і я програв. Це за стопудово проіграш, тому що він так. Ти хоч посмотрим. А скільки? Сім на. Будь ласка, вбийте. А, ні, все. Та ні, це вже піпець. Він більше зламав. Що? А чого ніхто не бере, дереться? Йому повезло. А, я забув, що в мене ще ця є. Нічого, ну я хоч захистив своє селище. Не дам йому ні в обіду. Ні братви, ні сороки, не проіграші, не победы. Не гімна козацького. Окей. Там хто ще? Добре, це було як познавальне відео, потім серія буде довша. 20-30 минут. Мінімум. З вами сьогодні був Скопион ПЛЕЙ. Ну і всем пока.